І всім привіт! Ви на каналі Таня, і сьогодні я вам покажу своїх домашніх улюбленців. Це мій пес, собачка, Сід. Я його дуже люблю, так? Це мій кролик, його звати Старичок. Ми його так назвали. Дивіться, що він хоче. Це іще один кролик, во він там. Я фокусуйся. Во він. Я не знаю, чи це вона, чи він, я вже не помню. А тут у нас пару кроликів маленьких. Ну, таких уже не маленьких. У нас двоє пугливих, а один такий, видите, наблюдає. Там, видите, ще один. Ну, їх там троє відей. Ну, мені здається, що їх там троє. Я їх теж не пам'ятаю. Ну, він, вони такі. Оця, мі- е, оця милашка, вона не боїться, а оці боються. А ця ні. І ще одна. Така, такий кроличок. Кстати, це вона. Вона така миленька і велика дуже. І вона така. Це у мене дві курки. Во, і один петух. Це мій котик Моніка. Моніка! Моніка! Во, така вона. А це мій кіт Елька. І во вони двоє. Моніка і Елька. Во. Це були всі мої домашні тваринки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і всім пока!